Я являюся куратором даної виставки, яка має назву «ЦВІТ», автором робіт, які ми експонуємо сьогодні, будемо відкривати їх. Це Гліб Франко, такий, можна сказати, учасник творчої династії Франків, які всі мають відношення до мистецтва у різній мірі і у різній формі. Стосовно цього художника варто зазначити, що це художник, який дуже добре відчуває живопис, можна сказати, це саме його стихія. Безумовно, ми всі розуміємо, що зараз ми знаходимося в такому сучасному контексті, в контексті, де живопис вже не є основним провідним жанром в мистецтві, і важко якби утримувати ці позиції, але все одно існують художники, які мають різний рівень розуміння того, що таке мистецтво, як з ним працювати. Власне, варто зазначити, що у пана Гліба з цим проблем немає, я думаю. І що також досить цікаво, це те, що він все-таки вміє робити живопис сучасним, робити його дійсно по-новому і по-своєму, тому що у кожного художника у нього є власний світ, який він репрезентує завдяки різним таким дослідам, різним засобам. Ми бачимо тут дійсно це полотна, це все ще класично і зрозуміло, але художник грається з форматом, з формою подачі, з тим, як це може співіснувати в одному просторі. Цвіт, назва досить проста, але вона несе дуже багато глибоких сенсів, починаючи з явища природнього, біологічного, яким наділені якраз саме рослини, які являються такими основними персонажами цієї виставки. Але те, як вони зображені, ми, безумовно, не дивимося на них як на натюрморти. Ми дивимося на них швидше як на такі собі портрети. Адже завжди, коли ми дивимося на такі картини, ми, ми можемо асоціювати, ми можемо вгадувати якісь е, нові форми, так як його роботи все-таки не виписані так ідеально, у них є простір для додумування, обмірковування, для цієї фактури. Як на мене, це певні портрети, портрети різних людей. Кожен із нас може знайти в цих роботах себе. За мною взагалі от існує така величезна типологія того, яка може бути людина. В принципі, це може бути один портрет, але й людини в різний час, в різному настрої. Варто зазначити, що це все-таки художник, який працює з відчуттями. Він працює з спостереженнями, тому що ми тут бачимо різні фази, різні такі форми життя цих рослин. І, знову ж таки, я все-таки е, схиляюсь до думки, що це певною мірою люди, які можуть бути в якійсь складній ситуації, яка дуже сильно їх е, може якось е, нахиляти, Можливо, навіть пропадають якісь стимули, але зненацька ситуації так складаються, що звідки не візьмись цей цвіт. Все в природі, насправді. Тобто ця рівновага, вона тут присутня, і те, як, як людина може себе почуватися в цьому. Як куратор виставки маю сказати, що в мене була трошки інша задача, адже я розуміла, що ці картини, вони безумовно по-своєму всі цікаві, їх довго можна дивитися, але як їх можна помістити в один простір і створити цілу гармонію цього простору? Адже кольори тут абсолютно різні, але якби це все має підтримувати якийсь конкретний настрій. І ми вибрали цей настрій такий, знаєте, знаходження в якомусь місці комфорту, де куди ти приходиш не просто для того, щоб подивитися мистецтво, безумовно, про нього треба думати, з ним треба працювати, а також ти приходиш сюди дійсно порелаксувати, помедитувати, знайти свою форму, свою фазу цвіту. Я думаю, ну і саме завдяки невеличкій інсталяції і взагалі розміщенню можна, можна це, це зрозуміти. Безумовно, так як я дивлюсь на це зсередини, це може сильно відрізнятися від того, що побачить глядач, але ми вже це будемо краще розуміти після відкриття і на самому відкритті.